На Донеччині триває розслідування трагічної Д Т П, що днями сталося у Костянтинівці. Наразі двох військових вже заарештували.
Все преступники, которые принимали участие в массовых беспорядках, установлены и будут привлечены к уголовной ответственности. Виновники Д Т П по решению суда уже находятся под стражей. Ни одно преступление безнаказанным не останется.
Попередня версія слідчих – армійці сіли за кермо бойової техніки у нетверезому стані, а тому обурений народ знову зібрався на мітинг, але цього разу з вимогами категорично заборонити продаж алкоголю військовослужбовців, аби ті більше не роз'їжджали вулицями міста на підпитку. Очільник Донеччини Олександр Кіхтенко одразу відреагував і розпорядився обмежити продаж спиртних напоїв для українських військових. Втім, пристрасті навколо Костянтинівки не вщухають. В С Б У побоюються, що провокації зможуть поновитися.
Сьогодні, завтра будуть затримані ті, хто провокував ці безпорядки на фоні людського горя. Я чому вас просив не політизувати і не воєнізувати цю ситуацію? Дамо хоч похоронити дитину. Будуть затримані ті, хто провокував, хто використав це, хто там являється агентом, хто являється провокатором.